Куди ти преш? Це державна земля. Тут не можна ходити, тут все державна земля, а там скошено, тут все державна земля.
Да, вже зібрано.
Ось кусочок твоє, будь ласка, займайся. Один кусочок, другий, третій. Да, то приватна земля. Тут державна земля.
Ви в курсі, що ви ходите по державній землі?
Це державна
Це державна земля.
Наша земля, у нас є документ.
У вас є документи. Покажіть.
Ні, вам не будемо, для тільки поліції.
Покажіть. Що?
А, він пішов далі на державну.
Ми ж не правоохоронні органи, ми говоримо про.
Олександр Миколайович, просніться. В якому статусі зараз Коваленко в кримінальному провадженні?
Я як проснуся, так ти не заснеш, дорогенька. А ти не хочеш ударитися об заклад?
Вікторовна,
Не хочеш?
Що?
Вдариться? Ні.
Ні, ну поспорити не хочеш?
Ні.
А ви не знаєте, які питання підозрювана в кримінальному провадженні вирішує у кабінеті у Куценка, вашого
Так і я ж тобі говорю. Воно депутат
Я п'ю каву, як
заступника?
селищної ради.
депутат селищної ради.
Ну так що?
Пригостили мене кавою.
А вас взагалі не смущає тот факт, що ви тут взагалі з особою, яка підозрюється
А що завтра написано?
Абсолютно.
в злочинах тяжких у
І що?
Абсолютно.
складі організованої злочинної групи, у розкраданні земель громади?
Абсолютно. Абсолютно.
Вам все
Абсолютно.
А до речі, якого
рівно?
Як ваш маф, Ірина, розкажіть, ви вже відмили його?
красивий.
Да?
Так.
Боже, як ви за всім слідкуєте?
А люди сказали, люди не відмивати.
Блакитну фарбу додав.
Так, вирішила додати блакитної.
Ой, молодець.
Вирішила прислухатись до бажань людей.
Супер. А за які гроші ви там побудували його? Ви ж волонтер, нічого не заробляєте.
А з чого це ви взяли, що я нічого не заробляю?
Ну ви мені кажуть, що нас в кафе десь бачили з вами.
Запропонує з вами, може бачить нас і в космосі, це ж таке діло.
А де коли я пластику зробила?
Хто ти?
Да, кажуть, що пластику зробила.
Ти одроду красива. Ну.
Вони не вірять.
І в кафе ви там ніде не ходили, да?
Берегти треба.
В куточку не сиділи з документиками, ні?
Я маю право ходити туди, куди я захочу.
З кабінеті.
Ви трошки здуйтесь, тому що підозрювана, ми тут не розбираємося.
Здутись треба вам, з живота почніть.
У мене нормально, ти не переживай, на себе подивись.
Губи здуй.
Хто?
Фарба теж шкідлива.
Яка фарба?
Та, що на волоссі.
У кого? У тебе да.
В усі вашою
Боже, як смішно.
Я більш чим впевнений.
поведінкою і пропозицією.
І та фарба, яка в тебе, вона тобі не відповідає, вона не носить, ну, того характеру, який в тебе є.
Носить.
Носить.
Огонь, огонь,
Носить і ще куди.
Ви краще
огонь.
Як це так?
питання.
Підозрювана сидить в кабінеті заступника голови. А що тут такого дивного?
Ну просто цікаво, Ткаченко.
Нічого дивного. Якщо це стосується Куценка, то нічого дивного, що підозрювана робить в кабінеті в Куценка.